Коли ви в останній раз здавали такі показники, як гомоцистеїн, це реактивний білок кількісний і феритин? Ви знаєте, що ці показники, вони відносяться до онкомаркерів, і якщо вони підвищені, це свідчить про те, що є високі ризики розвитку злоякісних пухлин. Я ці маркери здаю один раз на півроку і раджу своїм пацієнтам теж дивитися їх один раз на півроку. Коли ми бачимо високий рівень С-реактивного білку, навіть підвищення в межах лабораторної норми, тобто вище одиниці, це свідчить про системне запалення в організмі і про запалення у судинах. Коли високий рівень гомоцистеїну, це свідчить про те, що гомоцистеїн пошкоджує судини і може навіть зараз формуються бляшки в судинах. Тому, будь ласка, обов'язково здавайте ці показники. Феритин теж підвищується на запаленні і коли є там онкологія в організмі, тому що коли феритин високий, це організм ховає залізо, і дуже часто він ховає від злоякісної пухлини. Є ще інші причини підвищення феритину, це може бути запалення, наприклад, якщо ви нещодавно перенесли там вірусну інфекцію, ковід або інші інфекції, він теж може бути підвищений, але все одно це свідчить про запалення в організмі. Також високий феритин може свідчити про пошкодження печінки. І ці стани, вони призводять до підвищення окислювального стресу в організмі, а окислювальний стрес є теж таким дуже вагомим фактором ризику онкології. Тому, будь ласка, перевірте ці показники і треба зайнятися їх зниженням, нормалізації. А щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій аккаунт.